Шоколадний будиночок, колишній київський весільний РАЦС на Шовковичній. 100 років тому він дивував усіх, хто знав його власника. Мільйонер та меценат Семен Могильовцев не справляв враження любителя розкоші. Скромний він майже ніколи не розкривав своїх багатотисячних пожертв. Завжди носив один і той самий чорний сюртук. І раптом будує шикарний палац у стилі венеціанського ренесансу. Чому? Одразу почалися чутки, що він хотів вразити свою коханку. Навіть не просто коханку, а Сару Бернар. Її портрет з'явився у домі. Але Могилевцев жив там один. І лише після його смерті дехто з киян здогадався, у чому справа. Могилевцев заповів свій будинок дочці єдиної жінки, яку він і справді кохав. Вона була дружиною його власного брата, така близька щодня і абсолютно недосяжна. Вони обидва змагалися за її прихильність, і Семен Могилевцев програв. І цей будинок – це втілення любові сильного, але одинокого чоловіка. І прогулюючись мавританською залою, ренесансною, білою, у стилі ампір, неможливо не думати про кохання. Сьогодні цей будинок став музеєм, картинною галереєю. І другий поверх будинку зберігся майже таким, яким він був за часів його одинокого власника. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.